Привіт-привіт! Давно не записувала відео, сьогодні вирішила записати. Тут розмовляю на балкончику, гарний такий вид на річку. І <clears throat> сьогодні хотіла поговорити про фразу «Ти емігрував, ти поїхав, ти зрадник, ти е, зрадив країну, родину, знайомих і так далі». На жаль, кожен із нас, хто емігрував чи в Україну, з України в Європу, чи з України в Канаду, чув цю фразу. І я цю фразу чула, емігрувавши в Канаду від своїх близьких. Про зраду Україні не чула, тому що, будучи в Польщі, багато чого зробила для України і, в принципі, ніхто мені не наважиться такі зробити, скажімо так, докори сказати. Але от ти емігрував і ти зрадив родину, тому що ти виїхав до Америки, ти намагаєшся тут реалізуватися. Це чула, <laughs> це бувало. І хотіла просто про це поговорити, тому що це дуже важливо, тому що ми відчуваємо вину, і це заважає нам рухатися далі, заважає нам досягати успіху. І цього успіху також потім, щоб з нього могла користатися наша родина. Отже, дивіться, жодна еміграція, вона не відбувається просто так, вона не відбувається так, що от людини все добре, і вона раптом вдруг хоче кудись поїхати. Кожна еміграція має перед собою, під собою вагомі якісь е, першопричини. В якийсь момент людині стає настільки важко існувати, її е, життя потребує кардинальних змін. Таких змін, які, якщо не відбудуться, то життя або не матиме сенсу, або, наприклад, може, як коли ми емігруємо з України, може взагалі припинитися, або ти розумієш, що для своєї родини, діток, близьких ти не зможеш дати всього того, що ти хотів, якщо ти зараз не зробиш рішучий крок. Кожна еміграція, вона є великим стресом. Жодна людина, яка живе добре, яка має все, що вона хоче, і м- задоволена своїм життям, на такий стрес вона не наважиться. Тому що, особливо, якщо це ще міграція родиною, це важко. А якщо, наприклад, це міграція, е, коли їде одна особа, так, наприклад, як поїхала я, то це ще важче, тому що крім всіх стресів, ти відчуваєш самотність, відірваність від друзів, від родини, від всіх-всіх-всіх, хто був твоєю силою.
І коли вас докоряють за те, що ви поїхали, зрадили, не залишилися, не, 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 і кажуть багато того не, яке ви мали зробити, а ви не зробили і вибрали нову сторінку відкрити власного життя, то для того, щоб трішки більш широко подивитися на суть речей, запитайте себе самі, а чи могли ви залишитись? Чи якби зараз повернути весь той час назад, чи ви б діяли так само, як е, діяли, чи ви б діяли по-іншому? І я впевнена, що згадавши себе в той момент, коли ви наважилися на еміграцію, ви зрозумієте, що в принципі то інших е, варіантів у вас не було. Тому що якби були інші, гарніші варіанти, то ви б ними скористувалися і не були б зараз там, де ви є. Тобто, коли вас, коли вам докоряють про те, що ви зробили щось не так, переїхавши з однієї країни в іншу, вас докоряють в тому, що ви зробили вибір в ситуації, в якій вибору, в принципі, особливо у вас не було. Тому в цей момент ви повинні заспокоїти в першу чергу свою совість і зрозуміти, що в ситуації, де немає вибору, твій вибір не є твоєю виною. Ти просто біг попереду потяга, потяг їхав ззаді, ти міг зупинитися, потяг би тебе задавив. Інший вибір – бігти попереду потягу. Все, без варіантів. Коли е, обвинувачують в тому, що ти виїхав з України, ти покинув Україну і е, ти мав би як патріот бути в Україні, я хочу, щоб ви зрозуміли, що українець, якщо він залишається українцем, любить мову, культуру, хоче повернутися в свою країну, мріє про перемогу, в будь-якій країні, в будь-якій точці світу він залишається українцем. Будучи тут в Канаді, я зрозуміла, скільки оті, емігрувавши колись наші українці, зробили для України. Ви уявляєте, допомога фінансова, допомога військова Україні, <clears throat> програма КУЕТ, яка дає можливість людям з війни врятуватися в Канаді. Це все наші іммігранти. І ті рішення, які прийняв закон Канади, він їх прийняв не просто так, він їх прийняв з подачі іммігрантів, він їх розглядав з подачі українців, які проживають тут. Є люди українського походження в парламенті, вони також пробивали цю допомогу Україні і намагалися допомогти. Тобто оті зернятка, які колись давним-давно на початку двадцятого століття поїхали в Україну, з України в Канаду, яку, можливо, теж ті українці тодішні називали зрадниками, зараз в тяжкі моменти, в тяжкі часи вони змогли допомогти тисячам своїх ем, одно, е, своїх, ну, я б не сказала земляків, так, тому що вже різні землі, але е, інш, е, іншим членам свого народу і країні, країні допомогти в тому, щоб приблизити крок до перемоги. Тому, е, коли вас називають зрадниками країни, бо ви поїхали, теж треба розуміти, що ви будете зрадниками, якщо ви перестанете розмовляти своєю мовою, якщо ви перестанете відчувати себе українцем, якщо ви перестанете допомагати країні і своїм, е, своїм одно, своїм землякам. Тобто, якщо ви перестанете гордитися тим, що ви українець, тому що, ну, в мене є такий знайомий, який каже, що коли бачить українців, то переходить на англійську, щоб ніхто не подумав, що він українець. Ну, комплекс меншовартості ніхто не відміняв, і в багатьох він є. Але якщо ви розмовляєте українською, якщо ви своїх діток вчите українською, якщо ви е, донатите на перемогу на Зе Се У, якщо ви е, намагаєтеся об'єднати українців довкола себе, якщо ви е, творите, створюєте щось нове і все це в українському колі культури, не думайте, що від того, що ви переїхали в іншу країну, це зміниться і ви станете не українцем. Ні, навпаки, ви оте світло українськості, світло нашої душі, нашої культури, нашої м, такої теплої душевності, якої так бракує іноді за кордоном, ви несете в інші країни. І в цьому ваша велика місія. Тому е, також дуже важливо розуміти, що кожен українець в Україні – це просто людина. Кожен українець за кордоном – це обличчя своєї нації. Так що давайте будемо моральними, висококультурними. Давайте будемо показувати оте світло нашої нації для інших народів, щоб вони бачили, могли захоплюватися тому, який багатий душевно, інтелектуально наш народ. Гарних вихідних вам!